Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Друзі, вітання вам, героям слава!
Пане Владиславе, спочатку додамо інформації, потім, як завжди, з вами точково хочемо все це обговорити і дуже фахово. Отже, росіяни не відмовляються від планів захопити правобережжя Херсонщини. Про це в ефірі «Ранок Live» повідомив перший заступник голови Харківської облради Юрій Соболевський. Каже, вони постійно на цьому наголошують. Давайте почуємо пана Соболевського.
Вони постійно на це наголошують і в своїй пропаганді. І ми бачимо, що так те саме вони транслюють і для власних військових в підготовці їх. Але інше питання, чи мають вони, вони можливість у найближчий час спробувати от зробити таку операцію, як робили наші Збройні Сили України.
Нагадаю, російські війська постійно проводять штурми на Херсонському напрямку, намагаючись закріпитись на острівній зоні. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин. Каже, за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Давайте почуємо пряму мову.
Вони залучають до цих тренувань катери так званої Дніпровської флотилії, дивізіон яких був перекинутий на Тендрівську і Кінбурнську косу ще на початку осені. Вони відпрацьовують елементи, скажімо, форсування водних перешкод, переправу десантних груп, але це для штурмів і форсувань малими групами піхоти. Вони мають мету захопити певний плацдарм, утримувати його і стягнути туди якнайбільше наших сил і засобів. Всі ці штурми закінчуються нічим. Ворог несе лише втрати.
Ну, тут варто зазначити, що дійсно Юрій Соболевський – це якраз перший заступник Херсонської облради, і він дійсно компетентен обговорювати саме Херсонську область. Ми показували його цитату про те, що росіяни не відмовилися від планів захопити правобережжя. Ну і так само ще повертаємося до інформації, до інформації пана Волошина. Волошин також підтвердив, що командування Збройних сил України відома інформація про накопичення росіянами трьохсот катерів. За словами військового, сили оборони готові протидіяти в будь-який розвиток ситуації. Напередодні очільник обласної військової адміністрації повідомив виданню Financial Times, що росіяни ймовірно готують наступ на Херсон і підготували триста човнів для перетину річки. Пане Владиславе, повертаючись до вас, скажіть, будь ласка, наскільки дійсно наразі вірогідним є і ймовірним є наступ Р Ф на Херсон, тому що ми ж розуміємо, що, знову ж таки, якщо брати правобережжя, правобережжя трошки вище, лівобережжя нижче. І це фактично дає можливість нашим воякам, ну, бити і гатити по лівобережжю і таким чином, ну, трошечки тримати всю цю ситуацію. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, колеги, ну, по-перше, я маю підтвердити фаховість Владислава Васильовича Волошина. Він був моїм заступником в генеральному прес-службі Генерального штабу, а отже, жодних сумнівів щодо його компетентності як речника в мене немає взагалі.
Угу.
Віддаю належне і вам, бо з часом ви стаєте так само військовим експертом, бо часто густо говорите з посадовими особами, з людьми, які дотичні до оцінки, до, до аналізу військових справ. І ви абсолютно слушно зауважите і про ресурсні можливості російських окупантів, і про незручні для росіян умови рельєфу в районі нижньої течії Дніпра на території Херсонщини. Так, правий берег, який знаходиться під контролем української армії, він набагато вищий, а отже ворогу проводити форсування, ну така собі задачка з зірочкою, мало шансів на її ефективну та успішну реалізацію. До того ж, треба додати достатньо потужне угрупування українських сил і засобів в частині наявності дронів, тобто ми фактично бачимо усі приготування ворога, це з позитиву. А от що може бути негативно для нас, так це концентрація ворожих сил та засобів. І тут я маю додати до тих трьохсот човнів та скоросних е- катерів ще дві тисячі особового складу, тих самих штурмових загонів, які вже знаходяться на поготові. Чи зважиться ворог атакувати правобережжя, як про це говорять часто густо в медіа, я маю сумнів, бо, очевидно, ще на етапі висування всі ці сили та засоби ворога будуть знищені українськими гармашами. І це так само варто ставити нам в плюс, бо наші артилерісти, наші мінометники насправді неодноразово демонстрували свою ефективність, вправність та результативність. Але ми маємо, можемо мати чимало клопоту з острівцями, які знаходяться в дельті Дніпра. Там то українські вовкулаки тримають їх під контролем, то російські штурмові загони туди заходять. Проблема тих острівців полягає в тому, що на них зайти можна, але закріпитись там неможливо, бо ґрунтові води близько, і відповідно вирити окоп, бліндаж, створити довготривалу вогневу точку там ну, фізично неможливо. А так як територія тих острівців проглядається досить ефективно за допомогою дронів та повністю прострілюється, ну така собі задачка тримати їх під контролем. Що взагалі насправді відбувається? Ворог свого часу створив на базі вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка дислокується на теренах тимчасово окупованого Криму в Севастополі, бухта Казача, таку собі Дніпровську річкову флотилію. Причому такий монстр вони створили, що вони навіть мають власне приданий артилерійський підрозділ. Тобто ворог досить так структуровано та системно підходить для того, щоб створювати в подальшому нам проблеми на території Херсонщини. Чи вдасться йому, маючи такі ресурси, докорінно змінити ситуацію на полі бою на всій ділянці фронту? Відповідь моя очевидна – ні. Але завдати нам чимало клопоту і змусити нас перекинути додатково сили та засоби на цю ділянку фронту, ворог це цілком спроможний. За урахуванням того, що і нам без того ресурсів бракує, це може виявитися ще одне однією пекельною ділянкою фронту. Хоча, знову ж таки, створити варіант а-ля плацдарм Кринки два ворог неспроможний через низку причин, які я назвав раніше. В будь-якому разі спостерігаємо, впевнений в тому, що українські сили оборони роблять це так само вже і навіть більш ефективно, ніж ми з вами. А отже, відсіч буде гідна, відсіч буде гарантована і дуже болюча для ворога там.
Пане Владиславе, ну дійсно ми бачимо, що ця природня перепона у вигляді Дніпра, вона працює для двох сторін е, однаково в певному сенсі, тому що восени двадцять другого року сили оборони якраз таки зупинилися на деокупації Херсону, тому що зрозуміло, що форсувати Дніпро не така легка справа, і операція з кринками також певною мірою це продемонструвала, як мені видається. А що стосується цього річкового флоту, ну, пам'ятаю, навесні цього року, от чи не останнє таке рішення колишнього міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу було створити цей самий річковий флот. Чи можете ви припустити, які сили будуть задіюватися, окрім оцієї морської піхоти, яка базується нині в Криму, нашому тимчасово окупованому, про який ви згадали? Тому що пам'ятається мені, що морські піхотинці із ще Тихоокеанського флоту якимось дивним чином опинялися на території Харківської області також влітку і навесні цього року. Кого іще можуть залучити до цього форсування ймовірного російські генерали, в тому числі Теплинський, про якого чомусь останнім часом рідше починаємо говорити?
А, а дарма, що рідше за, за нього згадуємо, бо, здається, серед російського генералітету він найбільш дієвий та ефективний. І він, до речі, командує угрупування військ Дніпр, яке розташоване то угрупування на території Херсонської та Запорізької областей. І тут, до речі, дуже важливий аспект полягає в тому, що ворожі сили, діючі, які діють на півдні Запорізької області, діють максимально раціонально. Вони не влаштовують тих самих дурнуватих м'ясних чи то піхотних штурмів, вони завжди прораховують свої можливості, вони проводять ретельну розвідку і вони ретельно забезпечують е, участь тих самих штурмових загонів відповідними силами та засобами. Тому треба враховувати цей фактор, фактор ефективного військового керівництва. Що ж стосується спроможності російських окупантів атакувати правобережжя Херсонщини, то очевидно, що за класикою військової науки, перш ніж проводити десантування чи форсування Дніпра, ворог має провести масштабну артилерійську та авіаційну підготовку нанесення вогневого удару по нашому, по правому берегу. Чи має ворог такі ресурси? Звісно, що має. На території Криму є декілька військових летовищ, де знаходиться ем, штурмова авіація, яка в тому числі може задіяти ті самі е, керовані авіаційні бомби для ударів по нашому правому берегу Дніпра.
Для цього застосовує ворог Су тридцять чотири зазвичай, і саме на Запорізькому напрямку, на південному фасі нашої оборони, свого часу за один день, також пам'ятаю, одразу ж три таких пташки збили наші сили оборони. Чи варто очікувати подібного цього разу, пане Владиславе, якщо використають таку техніку?
О, чому мені з вами приємно спілкуватися, бо ви в темі. Насправді такий варіант виключати не можна, але зверніть увагу, останнім часом ворог застосовує еф пі ві-дрони для того, щоб е, гатити по нашому Херсону та його передмістям. Здавалось би, нащо, нащо розносити на друзки цивільні об'єкти, вбивати цивільних? В такий спосіб ворог тренується. Тренується, відточує свою професійну майстерність, щоб у визначений час ще е, створити масовану атаку за допомогою ракет, дронів, керованих авіаційних бомб, щоб гарантовано придушити наш спротив на правобережжі. Це насправді дуже вагомий елемент впливу російської армії. Певен в тому, що український генеральний штаб на цих проблемах розуміється і готує, готує в тому числі неприємні сюрпризи для ворога. В будь-якому разі, Дніпро, ширина якого в нижній течії сягає тисячі метрів, це серйозна фізична перепона для дій ворожого війська. Але в будь-якому разі ми маємо так само готуватися, щоб бути у визначений час, коли ворог буде атакувати наші рубежі та позиції, на поготові. Ну а щоб будь-які спроби ворожих сил перетворилися на суцільний нуль, над цим, я думаю, тренуються постійно наші сили та засоби. А речник Сили оборони Півдня Влад Волошин розповідає про те, що ми на поготові і зробимо все необхідне для того, щоб будь-які зазіхання ворога на правобережжя Херсонщини перетворилися на ніщо.
Пане Владиславе, ви так само сьогодні зазначили, що все одно нам ресурсів трошечки бракує. І з цього приводу хочеться поставити питання вірогідності, ймовірності мобілізації вісімнадцятирічних. Ну, дискусії про це наразі точаться. Навіть вчора буквально Ентоні Блінкен заявив про те, що, мовляв, це рішення дуже непопулярне, непросте, складне і тому подібне, але його треба приймати, тому що українцям потрібні українці на фронті. Ми знаємо офіційну дійсно позицію і президента України Володимира Зеленського. Крім того, нещодавно у нас в ефірі був Андрій Ковальов, політичний оглядач, фактично, але з дуже великим досвідом і роботи, зокрема, і в Генштабі. От, він так само зазначав про те, що він нещодавно спілкувався з паном Сирським, і дійсно пан Сирський говорив про те, що людей нам вистачає. Ваша думка з цього приводу, чого нам бракує в нашій армії?
Я думаю, що тут варто згадати заяву пана Літвіна, речника чи помічника, чи радника президента нашої країни, який говорить, що вісімнадцятирічні призивати до лав українських сил оборони не будуть. Що ми маємо розуміти? Ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. І якщо президент заявляє, що ми маємо чотирнадцять нових підготовлених бригад, укомплектованих особовим складом, але лише чотири з них мають достатню кількість озброєння та військової техніки, то тут йдеться не про брак особового складу, а саме про брак матеріально-технічних ресурсів.
Озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння. І коли наші західні партнери дорікають нам, мовляв, чому ви не призиваєте вісімнадцятирічних на фронт, вони, скажімо так, лукавять. Бо насправді нам в першу чергу потрібна зброя, боєприпаси до тієї зброї. Причому тут навіть не йдеться про еф шістнадцять чи там потужні комплекси протиповітряної оборони, хоча і таку потребу ми маємо. В першу чергу нам бракує важкого піхотного озброєння, а це великокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, міномети різних калібрів. Тобто та сама зброя, яка є вирішальною та найбільш ефективною на полі битви на бойові, під час бойової роботи на відстанях п'ятсот-дві тисячі метрів. От я думаю, що з того треба починати дискусію з нашими західними партнерами, бо я впевнений в тому, що таких ресурсів їм точно не бракує. Чому вони не поспішають нам передавати недостатню кількість, необхідну для нас кількість таких ресурсів, ну то питання вже до наших дипломатів і так само, як і до, до наших західних високоповажних партнерів.
Ну, тут також про питання, які виникають, коли бачиш новини про те, що гроші на озброєння виділяються, а самої зброї, на жаль, немає у Сил оборони України. Агенція оборонних закупівель під керівництвом Марини Безрукової опинилася у центрі скандалу через провал у забезпеченні української армії боєприпасами. Про це повідомляє видання «Фокус». Причина в тому, що АОЗ не виконала контрактів на постачання боєприпасів на загальну суму двадцять п'ять мільярдів гривень станом на квітень цього року. Зазначив екс-радник голови Тамерлан Вагабов. Йдеться про снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, сто двадцять п'ять та сто двадцять два міліметри, мінометні постріли сто двадцять та вісімдесят два міліметрів, а також реактивні снаряди. У жовтні цього року, мовляв, на фронт надійшло лише дванадцять відсотків від необхідного обсягу боєприпасів.
Ну і тим часом парламентський комітет з нацбезпеки не ухвалив жодного рішення щодо бракованих мін на фронті. Про це в ефірі «Вечір LIVE» заявив народний депутат Вадим Івченко. Він каже, що відсутність швидкої реакції з боку влади на цю ситуацію абсолютно негативно вплине на довіру наших донорів, зокрема на програму фінансування виробництва української зброї. Давайте почуємо.
Куча мін, які не взриваються, які на, на заміну пішли і так далі, і так далі. Комітет чомусь вирішив не приймати рішення, до, до, дочекатися розслідування, навіть політичного рішення. По Резнікову, коли яйця були по сімнадцять, досі ж нема кримінальної, ну, кримінальна справа є, але ж досі вона не доведена до суду. Що зробив парламент? Звільнив і поставили нових людей.
Натомість «Слуга народу» Федір Веніславський заявив, що кількість несправних мін не становить системну загрозу для обороноздатності або спроможності українського оборонно-промислового комплексу. Давайте його почуємо.
Проблеми для обороноздатності України створила не стільки ситуація з нештатним спрацюванням мін, скільки політизація цього питання з боку політиків та експертів, яка призвела до значно негативніших наслідків, ніж сам факт нештатного спрацювання невеликої кількості мін. Інформація, яку активно обговорюють ЗМІ, експерти та політики, може бути спланованою інформаційною операцією проти сектору безпеки оборони і виробників українського озброєння.
Пане Владиславе, ну що маємо? Гроші виділяються, мало озброєння надходить, і частина з того, що надходить, ще в неналежному стані. Офіційні особи коментують таким чином, що самі винні військові, тому що в якомусь неналежному стані це все зберігається. І для того, аби подати різні позиції, також згадаю заяву Олексія Гончаренка, який в своєму телеграм-каналі розкритикував заяву Веніславського, зазначаючи, що виходить так, що наш В П К виробляє нині якісь сезонні міни та сезонні постріли, які взимку не можуть зберігатися, а влітку, виходить, можна ними користуватися. Як ви розумієте ці всі заяви і чи з вашого досвіду це така патологічна проблема українського В П К, чи все ж таки щось таке набуте, на, на жаль?
Ну, я маю поінформувати вас і нашу аудиторію, що п'ять років я проходив службу в артилерійських підрозділах. триста перша артилерійська бригада і чотириста шоста окрема артилерійська ем, група. Тобто до артилерії я дотичний, і я розумію, що те, що говорить Веніславський, це повна маячня. Не може бути так, що е, боєприпаси, які виготовлені належним чином, е, не спрацьовують, якщо вони виготовлені з дотриманням певної процедури за будь-яких погодних умов. Дощі, зливи, снігопади, морози, вони працюють належним чином. Все інше від лукавого. По-друге, є певною мірою провалена інформаційна кампанія. Тут вже я кажу як колишній речник Генерального штабу. Бо коли тільки виникла, е, виник у українського суспільства запит, а ми ж пам'ятаємо, що саме українські військові звернулись до медійників з проханням е, дати розголос цій проблематиці, бо вона набувала неабиякого поширення. Мала бути належна реакція, не замовчування, не намагання приховати проблему, а ефективна комунікація. Так, є проблема, вона досліджується відповідними фахівцями, буде вжити усі заходи, щоб в найкоротші терміни цю проблему ліквідувати, винних посадових осіб притягнути до відповідальності. Крапка. Того не було зроблено, відповідно, ми маємо проблему. Бо якщо починаються маніпуляції з інформацією, з процесами, ми заганяємо самих себе в глухий кут. І я абсолютно згоден з ваш експертом, який був у вас в студії, з народним депутатом, який каже про те, що ми втрачаємо довіру. А довіра є визначальним фактором, який посилює нашу згуртованість української армії, українського народу. І заходити в такий глухий кут на тлі того, що ворог продовжує наступати, і проблем на фронті у нас більш ніж достатньо, ну точно не на часі е, такої, такі процеси.
Тому очевидно, що в тому числі за допомогою медіа цю проблему ми маємо підсвічувати і наполягати, щоб ретельне дослідження причин та обставин, які призвели до потрапляння на фронт неякісної продукції, до речі, тієї продукції, від якої залежить ефективність нашої оборони, має бути досліджена. А всі винні посадові особи мають бути притягнуті до відповідальності.
Пане Владиславе, ще одна оперативна інформація вже від західних медіа, так само її хочемо з вами обговорити. Ну, не те, щоб ми не знали ці факти, але якщо в них про, про, про них говорять вже західні медіа, е, ну така собі історія. Росія тренує операторів дронів «Камікадзе» на цивільному населенні України. Про це пише Financial Times. Дрони іноді у великих групах активно переслідують цивільних осіб, зависаючи над будівлями та вдираючись у приміщення, а також стежать за людьми на транспортних засобах і на пішохідних переходах взагалі. І, в принципі, на пішоходів так само полюють. З середини літа Херсон зазнає численних атак безпілотників, внаслідок яких загинуло щонайменше тридцять сім людей, а сотні отримали поранення. Від липня зафіксовано понад дев'ять тисяч п'ятсот таких атак. Пане Владиславе, якщо про це говорять е, західні медіа, це якимось чином, знову ж таки, може повпливати на війну і натиснути на Ерефію?
Колеги, ми з вами з цього починали розмову, що ворог готується. І якщо йдеться про застосування, активне застосування ворожими військами еф пі ві дронів саме по території Херсона та Херсонської області, то, очевидно, там відбуваються певні приготування для того, щоб вчиняти подальші акти масштабної агресії. Це фактор, безумовно, треба враховувати. І так само треба віддати належне нашим західним партнерам медіа, які часто густо підсвічують незручні теми. На превеликий жаль, чимало вітчизняних медіа займає таку собі позицію самоцензури, не розповідаючи про те, що насправді має стати публічною інформацією для того, щоб широкий загал знав, знали наші урядовці, знало вище військово-політичне керівництво і вчиняло відповідні дії щодо реактивної дії на ці процеси. Бо інакше, якщо ми будемо заплющувати очі і вважати, що у нас все добре, ну це точно буде позиція тих, хто прагне виграти протистояння. Тому очевидно, що всі ми маємо бути на поготові. Мешканцям Херсону та Херсонської області не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, а за будь-якої нагоди залишати регіон, який знаходиться в безпосередній близькості до місць, де можуть відбутися найближчим часом запекли бойові сутички. Станеться атака російської армії найближчим часом, звісно, я таких відомостей не маю, але будь-які переміщення ворога наші сили оборони Півдня точно знають. І в визначений час вони будуть на поготові. Знову ж таки, гуртування, об'єднання наших зусиль допоможе нам витримати цю ворожу навалу. Якщо ми загрузнемо в тих чварах і якщо ми будемо створювати будь-які умови, які ширять недовіру з одного боку з українського суспільства, а з іншого боку влади з третього українських сил оборони, то ми матимемо слабку позицію в цьому двобої з Російською Федерацією.
Владислав Селезньов з нами був на прямому зв'язку. Знову ж таки, дійсно так закільцевали нашу розмову. Починали із прагнень Російської Федерації форсувати Дніпро для того, аби захопити правий берег Херсонщини. Зараз закінчуємо тим, що використовують цей регіон як полігон для навчання своїх операторів F P V-дронів. Також згадується відео, яке набуло певної популярності в мережі. Російські оператори просто вцілили в одне із вікон багатоквартирного будинку в Херсоні. Там був просто звичайний дідусь. Ну, ось так от розважаючи, розважаються, вбиваючи цивільних українців. Вам, пане Владиславе, дякуємо за інформацію, за фахову аналітику. Владислав Селезньов, військовий експерт та колишній речник Генштабу Зе Ес У, з нами був на прямому зв'язку.